А ви ж чули вже ту не нову путінську новость про те, як героїчна руська армія громить українців на всіх фронтах, де ми кругом біжимо, кругом відступаємо, і з секунди на секунду готовиться розгром і капітуляція. Особливо ці новості активізувались на фоні боїв в Курській області, де русські чого-то рішили, що вони прям такі топчик, що типа щас ми всю область освободим, і ще ж усю даже не освободили, як тут вдруг резко пришлось в другому місці що-то освобождать. Так а що тоді з розгромом, що з капітуляцією? Или пока можем не спешить?
ВСУ пытаются прорваться через границу в Краснояружском районе Белгородской области, сообщают зю-блогеры.
Що-то опять не стикується. Подождіть. Це ж ті самі зю-блогери, які на пару з нашими істеричками буквально гонять уже нашу власть бігти підписувати там що угодно, поки не поздно. Аж тут вдруг оказується, що ми яку-то очередну русську область штурмуємо. Или це ІПСО яке-то? Не, ну якщо це ІПСО, давайте сворачуйте лавочку, це ненадолго.
Военкоры «Русской весны» публикуют видео, как утверждается, горящей техники украинской армии у белгородской границы. Телеграм-канал МИГ России утверждает, что прорыв удалось предотвратить. Противник, понеся существенные потери, остановлен на подступах к госгранице, сообщает паблик.
Ну от і все, всіх розбили, всіх побідили, обичний такий собі русський тріумф, яких вони насочиняли вдоль своїх границь уже столько, що навіть самі упороті патріоти перестали в це вірити. І правильно зробили. Тому що опыт, який підказує, що чим громче русські оруть про яку-то свою победу, тим ярче у них, значить, хвости пилають.
Источники ВЧК ОГПУ сообщают, что, несмотря на сообщения о разгроме ВСУ на границе в Белгородской области, там до сих пор идут бои. Украинские военные продолжают наступательные действия. Тактика наступления очень схожа с действиями, которые отмечали у ВСУ при атаке Курской области. Малым группам десанта по 3-4 удается продвинуться на квадроциклах, минуя обстрелы. С ними идут огневые бои. Группы прикрывают FPV-дроны и минометные расчеты. В приграничных районах регулярно объявляется сигнал ракетной опасности. Также было зафиксировано большое скопление сил ВСУ под поселком Угроеды, Сумская область.
Які бої? Откуда бої? Та один тільки Конашенков уже три побідних відосика записав, як вони ні п'яді родной землі нам там не віддали, а получився який-то копіпест Курської операції, ну, де вони нас так успішно побідили, да, там дійсно получився копіпест.
Северный канал. ВСУ прорвались в Демидовку. Идут бои. Украинские подразделения с боем вошли в населенный пункт Демидовка в Белгородской области. Враг задействовал пехоту и бронетехнику, действуя под прикрытием артиллерии и ударных дронов. Наши силы ведут ожесточенные бои, но вынуждены отходить под плотным огнем противника. ВСУ пытаются закрепиться.
Питаються? Та там хто хотів, уже давно закріпився. Ну, хто хотів, якщо хотів.
Що для мобільної війни совсем даже як-то і не обязательно. Но если враг вдруг оказався не готов, його на цьому успішно поймали, то чого ж не закріпиться-то?
На всякий случай повторим. Не в районе Демидовки, не в лесополках возле Демидовки, ВСУ в самой Демидовке. И да, рядом идут бои.
Що, все? Демидівка — це Україна? Да, а як ви допустили? Я ще не успів всі ваші хохотательні постики в Телеграмі перечитати, як вам вдруг і хохотать то перехотілось.
Интересно наблюдать, как у приближенных к Министерству обороны каналах меняется риторика по Демидовке. Отрицание, гнев, торг, депрессия и принятие. Все стадии прошли менее чем за сутки. Столько пришлось читать публикаций с проклятиями в наш адрес, когда мы сказали, что хохлы уже в Демидовке. Отрицали страшно, очень гневно. Потом все-таки кто-то согласился, что есть проблемы, ну, типа, как, не очень большие. Утром два недополковника меланхолично написали о том, что будет информация в течение дня. А так-то и сказать нечего, а вот уже и принятие пошло.
Ну, хорошо вам, а у нас так до сих пор никуда нічого і не пошло. Потому що ми в основній масі так і не поняли, як ми вообще там оказались. Ми ж вообще-то не за землю воюємо, а тим більше не за цю, із якої ми обязательно вийдемо, як уже почти вийшли з Курської області. Но пока мы что-то двигаемся в другом направлении.
Лезут, лезут таки в Поповку. Это пару километров от Демидовки. Пишут, противник предпринял попытку прорыва государственной границы в сторону Поповки. Да не предпринял, а прорвал. Идут бои. До Поповки враг еще не дорвался.
За Поповку, за родину, за Сталіна. От за що із цього ви вмієте воювати? Чи окрім як закидати наші посадки своїм дешевим м'ясом, ви більш нічого не вмієте? Ні, і там, де м'ясо оказується в дефіциті, или оказується яким-то не готовим, в смысле сирим, то воно все, протухає.
Российские войска просто сдались. ВСУ продвигаются в Белгородской области. В Москве ширится недовольство ситуацией. Украинские войска продвигаются вглубь Белгородской области РФ, несмотря на заявление Кремля об отражении атаки. Это новое тихое вторжение, пишет The Telegraph.
А в чому суть недовольства, я не можу понять. Може, ви просто Путіна невнимательно слушали? Він чітко сказав, його війська двигаються в усіх направлениях, всіх беруть в плен і в окружение. З секунди на секунду вже Берлін начнуть штурмувати. А тут яка-то срана Білгородська область, на яку прийдеться відвлікатися. Та, ні, а прийдеться. Прийдеться. Бо ради чого то от це все воно делается.
Кремль срочно перебрасывает подкрепление в Белгородскую область. Опубликованы новые карты боев на территории РФ.
Стоп, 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 Колян, стоп. Перебрасывают. Вают. Надо дождаться, коли перебросят, сят, і тоді давай.
ВСУ уничтожили командный пункт на Белгородчине. Россияне использовали этот объект для планирования и ведения боевых действий на территории Сумской области. Российская авиация успешно атаковала командный пункт одного из подразделений 3-й мотострелковой дивизии 20-й армии вооруженных сил РФ. Об этом сообщил Генштаб ВСУ в четверг 20 марта. Указано, что удар наносился в районе Демидовки Белгородской области.
Ну, це, считайте, вам один із варіантів ответа на вопрос, а для чого це все делалось. Ну, якщо є такі показательні результати, то вони самі за себе вже все і говорять. Смысл любой війни в том, щоб наносити максимальний урон противнику. І якщо цей урон очевидний, то значить війна воюється правильно.
Ударами из «Хаймерс» уничтожено 4 вертолета в Белгородской области. Уничтожены 2 вражеских вертолета Ка-52 и 2 Ми-8 в тылу врага. Вражеские вертолеты уничтожены ССО во взаимодействии с ГУРМО, ракетными войсками и артиллерией.
А отакий урожай ми давненько вже не собирали. А вони то якраз усе це там собирали. Як то не врахувавши, що ми усе це бачимо, що наша розвідка хорошо працює, і потім хорошо отрабатують всі остальні. Или хто-то решив, що нам якісь срані Демидовка з Поповкою нужны. Ні, ми просто прийшли подивитися, як ви готувались до прийому гостей. І, ну, кой-де, надо признатися, підготовились дуже таки непогано. Результат нас устроїв.
На войне погибли корреспондент «Известий» и 3 сотрудника съемочной группы телеканала «Звезда». В Белгородской области подорвалась на мине и погибла корреспондентка Первого канала.
Кучна пропаганда їхня пішла. Таке вообще ощущение, що кроме пропагандистів там ніхто особо оборону то і не держав. А цим надо було. Вони ж наслушались Путіна і поїхали знімати репортажі про їхні героїчні победы. І тут же на своїй міні і подорвались. Итого, чим би не закончилась ця білгородська вилазка, закріпимося ми там, отойдемо, ну, це не важно. Вона уже себе повністю оправдала. Все, що вони там пособирали, того там уже більше нема і в ближайшее время не намічатиметься. А воєнна наука, вона давно определила, що в затяжной війні побіждає той, хто лучше громить вражеські тили. Ну, а в такой війні, як сейчас, це важно вдвойне, потому не суть важно. Закріпимося ми там, не закріпимося, отойдем, і ще раз зайдемо, потім ударимо в якому-то другому місці. Головне, щоб усе це комплексно работало на наш мирний план. І щоб ці переговори, щоб вони проходили під нашу непреклонну диктовку. Других мирних планів і других переговорів для нас ні в кого нема. Потому хорошо, що наші аргументи в цих переговорах более чем убедительні.
Так, ну и про самое главное давайте, наверное, с вами сейчас поговорим. Ну, всі, наверное, уже поняли, що всі от эти розкази про мирні плани, про які-то перемир'я, що все це абсолютно туфта, і що нам цю війну ще воювати і воювати. Україна її воює, наші хлопці героїчно воюють, Збройні сили України стоять на захисті як нас з вами, нашої держави, так і всього цивілізованого світу. А наше з вами завдання їм максимально в цьому допомагати. Ми це з вами робимо, і я вам скажу, цей місяць у нас з вами виявився, ну, ого-го яким, ну, реально рекордним, тому що такої суми ми з вами ще ніколи не витрачали. Ми залізли там у великі мінуси, тому що нам треба було закрити нові позиції. Ми ще їх, до речі, повністю не закрили. Так що там іще, уже сьогодні дзвонили хлопці, там іще треба багато в чому допомогти. Так що давайте напряжемось, ну і цей місяць, як то хоча б ці мінуси підтягнемо. Ні, ну ми реально з вами зробили дуже хорошу справу. Я думаю, там уже навіть я деякі справи говорив там після перемоги розкажу, а тут, ну, до мене найближчим часом уже розкажемо і покажемо, що як і було зроблено. І це було зроблено круто, і я вам всім дякую, що отак от дуже сильно допомогли. І, по-перше, це утримало ділянку фронту, це врятувало наших хлопців і, ну, дало їм такий відносний спокій, якщо можна говорити про війну, спокій, спокійно продовжувати воювати там далі. І це, ну, це велика справа, ми дійсно з вами зробили. Ну, але гроші закінчуються потихеньку, треба всі ці бюджети поповнювати. Я нагадаю, ми з вами взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, йому максимально допомагаємо. І треба продовжувати робити це далі. І я зараз нагадаю, як це робиться. От у вас зараз на екрані два QR-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, другий на конверт в Приватбанкові. І то, і то працює однаково. Просто навели смартфоном, воно там класнулось у вас, <clears throat> QR-код спрацював, з'явилася відповідна менюшка, ви перевели донат на Збройні Сили України, конкретно на 120-й окремий розвідувальний полк. Нічого при цьому писати, зазначати, дописувати, там комусь щось говорити не треба. Це все от іде на банку і на конверт, які витрачаються абсолютно цільовим шляхом, скажімо так. Якщо вам це незручно, переходимо, будь ласка, під це відео, знизу в описі до цього відео або в першому прикріпленому коментарі. Там є, до речі, і ці QR-коди, вони там прописані, і банка, і конверт, і маса інших варіантів, як кому для зручності. Там є і указані номери карток в різних банках, там є короткі посилання на ці картки, які можна теж там перевести в Монобанкові, в Приватбанкові, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є окремо, хотів би ще зазначити, це теж добре працює. Там є наша офіційна сторінка на GoFundMe, коли ви живете в країні, Де, ну, не бажано зайвий раз показувати і там демонструвати, що ви допомагаєте Збройним силам України. Ви можете зробити там спокійно, анонімно, зайвий раз, просто, ну, не показуючи, що ви працюєте на Збройні сили України, допомагаєте їм, і просто робите анонімний платіж, і ніхто не побачить, що ви цей платіж провели. Навіть ми не будемо знати вашого імені, але все одно ми вам будемо за це дуже і дуже вдячні. Значить, окремо хотілося б зазначити, що коли ви користуєтесь одним із цих варіантів, ви обов'язково зазначайте, для кого платіж, тому що багато хто вже не один рік, а можна сказати, ціле десятиліття за цими ж всіма координатами допомагає нашому проекту, тому нам би хотілося якось це все розділяти, то ви обов'язково зазначайте це там хлопцям на перемогу, розвідникам, 120, ну, щоб ми розуміли, що воєнний платіж, якщо це там Коляну Ізольді Філіповні, коту Василю, там на якісь їхні потреби, не знаю, на що вони витрачають, теж це, будь ласка, зазначайте, що це як, щоб ми розуміли, що це підтримка проекту. Але проект наш краще підтримувати, ставши нашим спонсором на YouTube, там кнопочка знизу під цим відео, біля кнопочки «Підписатись», перевірте, чи підписка ваша не злітає. Так, ну, а хто не підписаний, обов'язково ж підпишіться, будь ласка. Або <clears throat> ще краще, ті, хто дивляться нас регулярно. От окремо хотів наголосити, будь ласка, ставайте нашими партнерами на PATREON. Там же вся інформація є. Ви один раз пройдете процедуру реєстрації, і воно щомісяця буде знімати якийсь такий невеличкий абонентський платіж. То будемо вважати, що ви платите нам заробітну плату. Скільки б там не було, яка б там сума манюсінька не було, за неї будемо вам всім дуже вдячні. Так що давайте, і вам так буде зручніше, і нам так буде спокійніше. І отак потихеньку-потихеньку щось воно і буде, але в першу чергу допомагаємо Збройним силам України, а Збройні сили України, я думаю, всі це розуміють, відчувають і повинні це відчувати постійно, що вони зроблять так, що все буде Україна. І вони це зроблять.